Почни із себе. Жив собі один султан, і був він настільки могутнім та величним, що вирішив змінити весь світ на краще. Підкотивши рукава, султан взявся до справи. Одначе роки невтомної праці не принесли плодів. Світ лишився таким, яким і був до того. Засмучений султан поміскував, поміскував і вирішив: ну гаразд, нехай зі світом нічого не вийшло, але ж країну свою я можу поліпшити. І знову закипіла, завирувала робота. Але все було марно. Яких би зусиль не докладав володар, його країна ані трішечки не змінювалася. Тоді султан вирішив удосконалити хоча б власне місто і знов отримав той самий незадовільний результат. Розпалений жагою перемоги, володар заповзявся змінювати свій палац, свою родину. Та оскільки нічого в нього не виходило, він узявся за самого себе. І диво дивне, йому вдалося. А змінивши себе, султан побачив, що змінився і весь світ навколо.